Загалом, як на мене, Україну очікує економічний бум. От як це не дивно, в цій ситуації, в якій зараз опинилася Україна, по-перше, у нас є колосальна суспільна енергетика, у нас є прагнення суспільства до активності, це не лише соціально-політична, але це 100% і економічна активність. І якщо нинішня влада буде достатньо розумною для того, щоб зняти обмеження, які ще запровадив режим Януковича, зняти обмеження на самозайнятість, лібералізувати роботу бізнесу, то Україну на повному серйозі очікує економічний бум. З цього дуже дивно, що до цього часу нова влада не прийняла рішення про скасування паспортизації при обміні валют. Це неправильно, це помилка. Друге, режим попередній прийняв рішення про вексельні розрахунки. Чому досі парламент не скасував? Це абсолютно бандитська схема, коли замість живих грошей розраховуються так званими борговими зобов'язаннями. Це теж...
Можливо, просто руки не доходять до цих справ.
Та ні, це що значить руки не доходять. Розкріпостити економіку, розкріпачити економіку – це головне первинне завдання нинішньої влади. Задля цього вона, власне кажучи, йшла до влади. Тому я дуже сподіваюся, що ближчим часом ця влада все-таки повернеться обличчям і до економіки.